Снігова королева. Ганс Християн Андерсен. Читає Валентина Виноградова. Оповідання четверте. Королевич і королівна. Герді знову довелося сісти перепочити. На снігу навпроти неї стрибав великий чорний крук. Він довго приглядався до дівчинки, киваючи їй головою, і врешті озвався. Кра, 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 привіт! Куди це ти бредеш по світі сама самісінька? Слова «сама самісінька» Герда зрозуміла дуже добре. Вона розповіла Крукові про все своє життя і спитала, чи не бачив він Кая. Крук замислено похитав головою і промовив. Можливо, можливо, я гадаю, це був твій Кай, але тепер він, напевне, забув тебе, бо має собі королівну. Хіба він живе у королівни? Здивувалася Герда. А ось послухай, сказав Крук, і тільки мені дуже важко розмовляти по-вашому, але нічого, розповім, як зумію. Тут, у цій країні, є королівна, така розумна, що й сказати не сила. Вона прочитала геть усі газети і вже навіть устигла забути все, що прочитала. Отака розумна. А недавно вона вирішила вийти заміж, але вона хотіла мати чоловіка, який умів би підтримувати розмову, а не такого, що вміє тільки пишатися, бо це дуже нудно. І тоді барабанники скликали всіх придворних і оголосили бажання королівни.
Ти можеш повірити кожному моєму слову, додав Крук. Моя наречена вільно гуляє по всьому палаці, тож усе мені розповіла. Його нареченою, звичайно ж, була ворона. Наступного дня усі газети вийшли із морем сердечок і вензлями королівни. Народ юрбою ринув до королівського палацу. Від самої брами до дверей тягся довгий, предовгий хвіст наречених. Я сам бачив. Ну, а Кай? Спитала Герда, коли ж він прийшов? Чекай, чекай, тепер ми саме дійшли до нього. Це було на третій день. Саме тоді і з'явився хлопчик. Його очі блищали, як твої. Волосся у нього було довге, але зодягнутий він був абияк. Це Кай, зраділа Герда, я знайшла його. І вона заплескала в долоні. Коли він зайшов до палацу і побачив на дверях гвардію в сріблі, а на сходах лакеїв у золоті, то ні трішечки не збентежився, а сміливо рушив до покоїв. Зали були залляті світлом, а вельможі ходили босоніж і розносили золоті тарелі. О, як то було урочисто! А його чоботи дуже рипіли, та це його не обходило. О, це був Кай! Скрикнула Герда. Я знаю, він носив нові рипучі чоботи. Так, чоботи рипіли добряче, підтвердив Крук. Але хлопець сміливо підійшов до королівни, яка сиділа на перлині завбільшки з гарбуз, а всі придворні дами зі своїми фрейлінами і фрейліни цих фрейлін, всі кавалери зі своїми камердинерами стояли довкола. Це було, мабуть, дуже смішно, спробувала встряти до розмови маленька Герда. А Кай одружився з королівною.
Коли б я не був круком, я й сам охоче одружився б з нею, хоч я й заручений. А той хлопець розмовляв з королівною так гарно, як я, коли щебечу по-круцьки. Він поводився дуже природньо і сказав, що прийшов не свататись, а тільки послухати її мудрої бесіди. От королівна йому й сподобалась, а він їй теж. Так, так, це справді був Кай, сказала Герда, адже він такий розумний. Ой, веди ж мене швидше до палацу. Це легко сказати, відповів Крук. Але як це зробити? Стривай, я попрошу свою наречену. Вона щось придумає. До речі, я сумніваюся, що тебе так просто пустять до палацу. Мене пустять, сказала Герда. Тільки но Кай почує, що я тут, він одразу ж прибіжить. Почекай мене тут, сказав Крук, кивнув головою і полетів. Він повернувся пізно увечері. Кра, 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 закаркав він. Моя наречена посилає тобі тисячу привітів і оцю маленьку паляничку. Вона взяла її на кухні, а ти ж, мабуть, зголодніла. До палацу ти не потрапиш, ти ж боса, тебе не пропустять. Але не плач, щось придумаємо. Моя наречена знає, як пройти до спальні з чорного ходу. Коли всі вогні в палаці погасли, Крук повів дівчинку довгими алеями через сад, і вони опинилися перед маленькими, ледь прочиненими дверцятами. О, як билося Гердине серце зі страху і нетерпіння! Вони переступили поріг і побачили там ворону, що озиралася на всі боки. Герда присіла і вклонилася їй, як колись навчила її бабуся.
Мій наречений розповів мені про вас скільки гарного, маленька панночко, промовила ворона. Чи не були б ви ласкаві взяти лампу, а я піду попереду? Не бійтеся, тут нікого немає. А мені здається, що хтось за нами йде, прошепотіла Герда, і тієї ж миті повз неї стиха прошуміли якісь тіні. Коні із розпущеними гривами, мисливці, дами й кавалери, що мчали верхи. Це сни, промовила ворона. Вони з'явилися, щоб перенести думки королевича і королівни на полювання. Тим краще для нас, сплячих, розглядати зручніше. Зали в палаці були такі розкішні, що можна було осліпнути. Нарешті вони опинилися в опочивальні. Зсередині стелі спускалася товста золота стеблина, на якій висіли два ліжечка, що мали форму лілеї. Одне було біле, і в ньому спала королівна, друге – червоне, і в ньому Герда сподівалася побачити Кая. Вона злегка відгорнула одну із червоних пелюсток і побачила темно русяву потилицю. Це був Кай. Вона голосно вигукнула його ім'я і піднесла лампу до його обличчя. Почувся шум, то відлетіли сни. Хлопець прокинувся і повернув голову. О, це був не маленький Кай. Королевич був схожий на нього лише з потилиці, хоч також був юний і гарний. З пелюсток білої лелії визирнула королівна. Що сталося? Спитала вона здивовано. Маленька Герда заплакала і оповіла всю свою історію, а також усе, що зробили для неї крук із вороною.
Ох, маленька бідолашко, співчутливо мовили королевич із королевною. Вони похвалили крука й ворону і сказали, що не гніваються на них. Королевич підвівся зі свого ліжечка і запропонував його Герді. Це все, що він міг для неї тепер зробити. Герда лягла в дивовижну постіль, склала ручки і подумала: Боже, які добрі люди і птахи! Тоді заплющила очі і солодко заснула. Сни знову прилинули в опочивальню, але тепер вони скидалися на янголів і везли на маленьких санчатах Кая, який усміхався і кивав Герді головою. Та, на жаль, то був лише сон. Наступного дня її одягли з голови до ніг в оксамити й шовки. Королевич із королівною дуже хотіли, щоб Герда ще хоч трішечки погостювала в їхньому палаці. Проте дівчинка сказала: «Ви надзвичайно люб'язні, я дуже вам дякую, але я мушу їхати на пошуки Кая. Якщо ваша ласка, дайте мені санчата з коником і пару чобіток». Їй дали і чобітки, і муфту, і чудову сукню, а до воріт під'їхала новенька карета зі щирого золота, із лакеями й фурманом у маленьких золотих коронах. Королевич із королівною власноруч посадовили Герду в карету, наповнену смачними наїдками і солодощами, і побажали їй щасливої дороги. Лісовий крук, що саме одружився з ручною вороною, проводжав Герду перші три милі і сидів у кареті поруч із Гердою. Його дружина стояла на воротях і махала крильми. Вона не поїхала проводжати дівчинку, бо відтоді, як отримала в палаці постійну посаду і багато їжі, у неї увесь час боліла голова. Після перших трьох миль Крук і Герда попрощалися. Крук злетів на дерево і махав звідтіля чорними крильми, аж доки карета, блискуча, як сонце, зникла з очей. Оповідання п'яте. Маленька розбійниця.
Вони довго їхали темним лісом, і їхня карета світила, як ліхтар. Вона засліпила очі придорожнім розбійникам, і вони цього не стерпіли. «Золото! Золото!» – закричали розбійники і кинулися на карету. Вони зупинили коней, викинули маленьких лакеїв та фурмана і витягли з карети Герду. Яка пухненька, яка пишненька, горішками відгодована! Зраділа, потираючи руки, стара розбійниця з колючою бородою і волохатими бровами. Пухкенька, як молоденький баранчик, і, напевне, дуже смачненька, додала вона, витягаючи гострого блискучого ножа. Це було жахливо. Ой, ой, ой! Раптом закричала розбійниця, бо саме тієї миті її вкусила за вухо власна донька, свавільна й дика, що сиділа в неї за спиною. Ох ти, мерзенне дівчисько! Закричала мати і не встигла вбити Герду. Не руш її, вона буде гратися зі мною, сказала маленька розбійниця і знову так укусила матір за вухо, що та аж підстрибнула і закрутилася, мов дзига. Ха-ха, ич як затанцювала! Зареготали розбійники. Я хочу сісти в карету! Закричала маленька розбійниця і одразу здійснила своє бажання, помчавши разом з Гердою в гущавину по пеньках та купинах. Маленька розбійниця була така ж на зріст, як і Герда, але дужча, ширша в плечах і смаглява. Очі в неї були чорні і якісь сумні. Вона обняла Герду і сказала: «Вони не проштрикнуть тебе, аж доки я на тебе не розсержуся. Ти, напевно, королівна?» Ні, відказала Герда і розповіла про все, що їй довелося пережити, і як вона любить Кая. Маленька розбійниця глянула на Герду і злегка кивнула головою. Вони не проштрикнуть тебе, навіть коли я розсержуся на тебе.
І вона витерла Герді сльози, а тоді сховала обидві руки в її маленьку і теплу муфточку. Карета в'їхала на подвір'я розбійницького замку і зупинилася. Назустріч вибігли бульдоги, такі величезні, що кожен з них міг проковтнути людину. Бульдоги високо підстрибували, але не гавкали. Це їм заборонялося. Посеред просторої зали з облущеними і закуреними стінами та кам'яною підлогою палав вогонь. Над вогнем у величезному казані кипіла юшка, а на рожнах смажилися зайці та кролики. «Цю ніч ти спатимеш зі мною», – сказала маленька розбійниця. Дівчаток нагодували, напоїли, і вони пішли у свій куток, де лежала солома, вкрита килимами. Над ними на жердинах сиділа добра сотня голубів. «Всі вони мої», – сказала маленька розбійниця, схопила одного з голубів і так ним трусонула, що голуб аж забив крильми. «Поцілуй його!» – крикнула вона, тицнувши голуба просто Герді в обличчя. «А ось мій любий дідуганчик! Бе!» – загорлала вона і потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя в блискучій мідній вуздечці. Вона витягла із розколини в стіні довгого ножа і провела ним по оленячій шиї. Бідолашний олень почав брикатися, а дівчинка зареготала і потягла Герду до постелі. «Хіба ти спиш із ножем?» – з острахом запитала її Герда. «А як же? Хто зна кому що стрельне в голову серед ночі? А тепер ще раз розкажи мені про Кая і про свої мандри». І Герда розповіла все спочатку. Маленька розбійниця обійняла однією рукою Герду, в другій у неї був ніж, і вмить заснула.
Герда заснути не могла. Вона не знала, чи її вб'ють, чи залишать живою. Розбійники сиділи довкола вогню, хрипко співали і пили вино. А стара розбійниця страшенно горлала. О, як лячно було дивитися на це маленькій дівчинці. Курр, курр! Раптом заговорили голуби. Ми бачили Кая. Біла курка несла на спині його санчата, а він сидів у санях снігової королеви. Курр, курр. Що, що? Скрикнула Герда. А ви знаєте, куди поїхала снігова королева? Вона поїхала, мабуть, до Лапландії, відповіли голуби. Там завжди зима. Спитай у північного оленя. Курр, курр. Так, там завжди сніг і крига. Там так чудово, промовив олень. Там стоїть літній палац снігової королеви, а її улюблений палац біля північного полюса. О, Каю, мій любий Каю, зітхнула Герда. Лежи тихо, буркнула спросоння маленька розбійниця, бо, їй-богу, штрикну тебе ножем. Уранці Герда розповіла їй усе, що почула від лісових голубів. Маленька розбійниця споважніла, кивнула головою і сказала: «Що ж, нехай так, нехай. А ти знаєш, де Лапландія?» – спитала вона оленя. «Хто ж це може знати краще за мене?» – відповів олень, і його очі заблищали. «Там я народився, там я виріс і вільно вистрибував по снігових просторах». «Тож слухай», – сказала Герді маленька розбійниця. «Бачиш, наші всі пішли. Удома тільки мати. Але згодом вона хильне чарчину і засне. Тоді я для тебе дещо зроблю».
Вона стрибнула з ліжка, обняла матір, смикнула її за бороду і привіталася. Доброго ранку, мій любий цапуню! Мати надавала їй по носі щиглів, аж ніс почервонів. Але все це робилося із великої любові. Коли стара хильнула чарчину і захропіла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя. Знаєш, сказала вона, я ще довго могла б утішатися тобою і лоскотати тебе ножем. Але нехай я відв'яжу тебе і випущу на волю. Шпар у свою Лапландію. Та за це ти мусиш віднести цю дівчинку до палацу снігової королеви. Там її названий братик. Ти, звичайно ж, чув її розповідь. Ти ж завжди підслуховуєш. Олень не тямився з радості. Маленька розбійниця висадила на нього Герду, про всяк випадок міцно її прив'язала і навіть підсунула їй м'яку подушечку. Е, вже нехай, візьми і свої хутряні чобітки, а муфту я залишу собі, надто вже вона гарна. А щоб ти зовсім не мерзла, ось материні рукавиці, вони будуть тобі аж по лікті. Ну, <laughs> ось тепер у тебе рука, як у моєї матері. Ха-ха-ха. Герда на радощах плакала. Терпіти не можу, коли скиглять, сказала маленька розбійниця. Тепер ти повинна радіти. Ось візьми ще дві хлібини і шинку, щоб не згинути з голоду. Герда простягла маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і попрощалася з нею. Північний олень зірвався, як вихор. Вони щодуху мчали через ліси, болота, скелясті гори і чагарі. Вовки завивали, круки каркали. Фум, фум, фум. Почулося раптом із неба, і хтось мов би зачхав вогнем.
Ось моє рідне північне сяйво, вигукнув олень. Дивись, як воно світить. І він помчав далі, не зупиняючись ні вдень, ні вночі. Вони встигли з'їсти і хліб, і шинку, і врешті досягли Лапландії.